Могилах. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу молилась? Чи ти діточок непевних звичаю навчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, своїх дітей доглядала, звичаю навчала. Виростали мої діти, мої добрі квіти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що, колишучи, співала про свою недолю, що, співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала б, у колисці б задушила і серцем приспала. Степи мої розпродані жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, а могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.
Щовесни, коли тануть сніги і на рясті засяє веселка, повні сили і живої снаги ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
То була дивовижна зоря наукового світом забутому, Україну. Щоб її до життя повернути, Бог послав Кобзаря. 9 березня 1814 року в похилій хаті край села, над ставом чистим і прозорим, життя Тарасику дала кріпачка мати вбита горем.
У нашій хаті на стіні висить портрет Тараса. Він дуже рідний і мені, і тату, і мамі. Він стереже ті хату, і нас, і знає наші болі. А точно знаю, це Тарас, що мучився в неволі, що просив для України найкращої долі.
Я маленький українець, зовсім рочок маю, але про Шевченка вже багато знаю. Він понеді світі, він дитя під стріхи, він здобув нам славу, як ніхто на світі. А Тараса слава у могили загине, наш Тарас Шевченко сонце України.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, тяжкий камінь має. Як ту мову можна забути, котрою вчила всіх нас мати говорити ненька.
Розвивайся, веселяйся, Шевченкове слово, у барвінок, огаяйся, українська мова, толосіся серцем полі, пісні оселі, щоб зростали усі діти мудрі і веселі.
Де знайду я чужі край, чи він такий, як на сюрай, ті березова в дивиці, ясні зорі сніговиці, ті казки біленькі, ясні, ті пісні шумні та красні. Де знайду я на чужині, рідні, як на країні, бистрі, чисті і прозорі, а глибокі, немов море. Де знайду я верховини і зелені полонини, де знайду траву совкову, де знайду ту красну мову, що з віночком срібне грає, де дівчатка так співають, де моє малятка діти, не знайду ніде на світі.
Садок вишневий коло хати, кущі над вишнями гудуть, плугатирі з плугами йдуть, співають, ідучі дівчата, а матері вечеря ждуть. Вечеря сіли коло хати, вечірня зіронька стає, дочка вечерять подає, а мати хоче поучати, так соловейко надає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що відпочинуть, а я дивлюся і серцем лину. В темний садочок на Україну, лину я лину, думку гадаю, і ніби сонце відпочиває, чорніє поле і гай, і гори. На синє небо виходить зоря, ой зоре, зоре, і сльози кануть. Чи ти зійшла вже й на Україну, чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи не забувають? Коли заснули, бодай заснули, про мою доленьку, щоб і не чули. Світає край неба палай, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічай, тихесенько вітер віє, степи лани мріють. Між ярами над ставами верби зеленіють.
Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою. Пливе човен по Дунаю, один за водою, поплив човен в синє море, а вона заграла. Погралися гори хвилі, і скіпок не стало.
Тече вода з-під явору, явор на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодиє. А кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода із-за гаю, та попід горою хлопощеться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром зеленими. Ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чогось було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі в бур'яні, молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені так приязно молилось, чого так весело було.
Благослови, батьку рідний, великий Тарасе, людям повість розповісти із нашого часу, розповісти і розказати твоїми словами. Може будуть якісь розумні сміятись над ними. Хай сміються, нам байдуже, аби люди знали, що путю правдиву повість книжкам читали. Хай читає і навчають, як на світі жити.
У вікні любисток, на підлозі м'ята, золотіє в правій книга серед книг, наче щедре сонце поселилось в хаті, як велике щастя стало на поріг. Мудра світла книга, то кобзар Тараса, на столі, як свято, білий коровай. І пішло повір'я з дідівського часу, як кобзар у хаті буде щастя, знай. Як пройти по селах рідної України, в кожній хаті книга, на стіні портрет, в рушнику розшитім, квітчаній в калині, бо в святій пошані у людей поет. Він співець великий, наш кобзар Шевченко, знають його люди і широкий світ. Внук Дніпра Славути, син країни неньки, він живе в народі, як і заповіт.
Богом.